Всім привіт! Ольга Мартиновська – це ім'я, яке асоціюється з кулінарною майстерністю, харизмою та невтомною енергією. Відома як переможниця третього сезону «Мастершеф» і суддя цього популярного шоу, вона стала однією з найяскравіших зірок українського гастрономічного світу. У цьому відео ви дізнаєтеся про життєвий шлях та особисте життя Ольги Мартиновської. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Майбутній кулінар Ольга Мартиновська народилася другого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в місті Миколаїв, що на півдні України. Зростаючи в приморському місті, вона з дитинства була оточена багатством української кухні та свіжими продуктами, які згодом вплинули на її кулінарний стиль. Ольга згадує, що любов до їжі зародилася в неї ще в ранньому віці. Я завжди любила готувати, експериментувати на кухні, створювати щось нове. Її перші кулінарні спроби були простими, але вже тоді вона проявляла творчий підхід, додаючи власні нотки до традиційних рецептів. У школі Ольга була активною та цілеспрямованою. Вона не лише добре навчалася, але й захоплювалася творчістю, що згодом допомогло їй у створенні унікальних страв. Її енергійний характер і жага до знань визначили її майбутній шлях. Ольга Мартиновська закінчила Миколаївський національний аграрний університет за спеціальністю менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. Ця освіта могла б привести її до кар'єри в бізнесі, але доля мала інші плани. Під час навчання вона отримала запрошення на стажування у Франції, де працювала на виноградниках і вивчала виноробство. Цей досвід не лише розширив її кругозір, але й допоміг опанувати французьку мову, що згодом відкрила двері до престижної кулінарної школи Le Cordon Bleu у Парижі. Навчання в Le Cordon Bleu стало поворотним моментом в її житті. Ольга занурилася в світ високої кухні, вивчаючи тонкощі французької гастрономії. Це був виклик, але я знала, що це моє, згадує вона. Після закінчення школи вона працювала в ресторані в Парижі, де відточувала свої навички та створювала власний кулінарний стиль. Шлях до слави. Перемога МастерШеф та початок кар'єри. дві тисячі тринадцятий рік став поворотним в біографії Ольги Мартиновської. Вона взяла участь в третьому сезоні кулінарного шоу «Мастершеф» на телеканалі С Т Б. Це був не просто конкурс, а справжня битва смаків, де учасники боролися за звання найкращого аматорського шеф-кухаря України. Ольга з її харизмою та креативними ідеями швидко завоювала симпатії суддів і глядачів, демонструючи страви, що поєднували українські традиції з французькими акцентами. Перемога в шоу відкрила їй двері до професійної кухні. Як нагороду Ольга отримала можливість стажуватися в престижних ресторанах Парижа, де вивчала секрет хат-кусін. Повернувшись до країни, вона не зупинялася на досягнутому. Запустила власні кулінарні курси та стала співзасновницею першої української кулінарної академії. Її кар'єра набирала обертів, як швидкісний потяг, що мчить крізь гастрономічні ландшафти.
дві тисячі двадцятого року Ольга Мартиновська приєдналася до команди суддів «МастерШеф», де її гострий погляд і теплі поради стали візитівкою шоу. Вона не просто критикує, вона надихає, перетворюючи помилки учасників на уроки зростання. Ця роль піднесла її на новий рівень популярності, роблячи обличчям українського телебачення. Кар'єра Ольги не обмежується телеекраном. У дві тисячі вісімнадцятому році вона відкрила свій перший ресторан у Парижі, що став мостом між українською душею та французькою елегантністю. Заклад швидко набув популярності завдяки унікальному меню, де класні борщі сусідили з вишиканими фуагра. Пізніше в Україні Ольга запустила мережу кулінарних студій, де навчає тисячі ентузіастів мистецтву приготування. Серед її досягнень – авторство кількох кулінарних книг, таких як «сто рецептів на кожен день» та «Велика кондитерська книга». Ці видання не просто збірки рецептів, а справжні путівники по світу смаків, де кожна сторінка надихає натхненням. Ольга також є співзасновницею мобільного додатку «Кулінара», що допомагає користувачам освоювати кулінарію в домашніх умовах. Її бізнес-імперія розростається як дріжджове тісто в теплій печі, охоплюючи онлайн-курси, колаборації з брендами та навіть гастрономічні тури. У дві тисячі двадцять п'ятому році, за даними авторитетних джерел як ю кей Wikipedia точка орг, Ольга планує розширення академії на міжнародний рівень, роблячи українську кухню глобальним трендом. Особисте життя, сім'я, стосунки та виклики. За блиском камер ховається особисте життя Ольги Мартиновської, сповнене теплих моментів і непростих випробувань. У дві тисячі п'ятнадцятому році вона вийшла заміж за Івана Копця, успішного бізнесмена, з яким познайомилася під час роботи в ресторанній сфері. Їхній шлюб здавався ідеальним. Пара часто з'являлася разом на заходах, ділячись історіями про спільні подорожі та кулінарні пригоди. У дві тисячі шістнадцятому році в подружжі народилася дочка Віра, яка стала справжнім скарбом для Ольги. Материнство додало їй сил, перетворивши на ще більш натхненну жінку, що балансує між кар'єрою та родиною. Однак, як часто буває в житті зірки, шлюб не витримав тиску слави та розкладу. У дві тисячі сімнадцятому році пара розлучилася, залишившись друзями заради дитини. Після розлучення Ольга не зачиняла двері для нових стосунків. Чутки пов'язували її з колегою по шоу Володимиром Ярославським, але сама зірка спростовувала романтичні плітки, наголошуючи на професійній дружбі. У дві тисячі двадцять п'ятому році, за інформацією з сайту файл ліга точка нет, Ольга зосереджена на вихованні дочки та кар'єрі, знаходячи баланс у простих радощах, як спільні кулінарні експерименти з Вірою.
Особисті виклики загартували її характер, роблячи сильнішою. Ольга часто ділиться в інтерв'ю, як материнство навчило її терпінню, а розлучення – незалежності. Це життя сповнене емоцій, де кожна сторінка як новий рецепт, що потребує точності та любові. А не так давно зірка МастерШеф Ольга Мартиновська розповіла, як закрутила роман зі старшим набагато від неї чоловіком, коханого Руслана, та детальніше поділилася подробицями про нього. Про це далі дивіться у сюжеті відео. Кулінарна блогерка зізналася, що в неї був певний ідеал чоловіка, а її бойфренд повністю йому відповідає. Зокрема, Руслан вищий за Мартиновську, а також значно старший. Різниця у віці між закоханими становить сімнадцять років. Він приблизно такий, як я собі уявляла. Для мене було принципово важливим завжди, щоб мій обранець був високого зросту, бо в мене зріст сто сімдесят три сантиметри. Просто я поряд із чоловіками, які нижчі за мене, почуваюсь динозавром чи гігантом, мені некомфортно. Я вірю в любов між парами будь-якого зросту, але у кожного з нас свої таргани в голові. Ще він має бути старшим за мене, бо я вже мама для Віри і не хочу бути мамою для когось іншого. У нас сімнадцять років різниця у віці, поділилася Ольга на шоу «Прокинься з Ектором». Мартиновська зізналася, що раніше знала Руслана, адже він працює в ресторанній сфері та є досить відомим у вузьких колах. Спілкуватися ж парочка почала завдяки Інстаграм. Руслан відреагував на допис Мартиновської, де вона розповідала рецепт страви. Між закоханими промайнула іскра, і їхнє просте спілкування переросло в роман. Зазначимо, Ольга Мартиновська наприкінці березня вперше розповіла, що більше не самотня. Утім, показувати коханого знаменитість не квапиться з поваги до минулого свого обранця. Шановні глядачі, а вам подобається Ольга Мартиновська та шоу «Мастершеф»? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.